Друзі, всім привіт! І сьогодні до вашого огляду буде окремо стоячий будинок у селі Конопниця, що знаходиться у 10 хвилинах їзди до міста Львів. Отже, одразу бачимо відкотні ворота та паркан, що йде від забудовника і входить у вартість будинків. Сам будинок має площу 130 метрів квадратних, ділянка його 5 сотих і вартість складає 137 500 доларів. Спочатку у нас йде розширене паркомістя із бруківкою до самого будинку, та відмостка з бруківки також зроблено. Також виставлено рулонний газон. І коли ми починали будівництво на ділянці, росли дерева, які забудовник вирішив залишити, тож вони будуть радувати майбутніх власників. Конопниця – це передмістя Львова, тихий та спокійний район, кругом розташовується ліс, то свіже повітря буде забезпечено. В межах 1 кілометра від нашого будинку розташовані магазини, супермаркети, школа та дитячий садок. Зовсім скоро Новий рік, тож ялинка, яка розташовується на подвір'ї будинку, можна буде прикрасити і новорічний настрій вам буде забезпечений. До будинку йде власна тераса розміром 20 квадратів. По комунікаціях до будинку йде власна свердловина 40 метрів, біосептик 6 кубів та підключена електроенергія 3 фази 13 кВт. Встановлено лічильники день-ніч, і забудовник рекомендує у майбутньому встановити сонячні панелі та зробити будинок автономним. На нашій локації було збудовано два окремо стоячих будинків та один дуплекс на дві сім'ї. Один будинок вже проданий і наші клієнти активно роблять внутрішні роботи, а другий зараз до вашого огляду на відео і вільний до продажу. Вхідні двері входять у вартість будинку і зовні будинку баварська кладка. Ну і огляд самого будинку бачимо одразу досі просторий коридор, де зліва можна встановити вхідну шафу. На праву сторону розташовується технічне приміщення площею 4 квадрати, де йде ще додаткове вікно, розводка електрики, інтернету та теплої підлоги. Далі у нас розташовується перша спальня кімната 12 квадратів. Вона може слугувати як гостьова кімната, дитяча або кабінет. Також по будинку залита стяжка, по стінах розведена електрика та зроблена гіпсова штукатурка. На іншу сторону у нас розташовується санвузол із вікном і площею 7 квадратних метрів, в якому можна розташувати душову або ванну, місця буде достатньо. Також на першому поверсі є великий та просторий гардероб площею 6 квадратних метрів.
І тоді пройдемо далі. Основна зона будинку – це кухня-вітальня, площа 35 квадратних метрів з вихідом на власну терасу. Ліворуч розташовується кухонна зона, а праворуч зона вітальні. У будинку залізобетонне перекриття та залізобетонні сходи. Теплий водяний контур на першому та мансардному поверсі. До речі, хочу вам нагадати, що у нас є можливість індивідуального планування під клієнта на етапі, коли ще немає перестінок у будинку. Отже, давайте подивимося на мансардний поверх і по плануванню. Дві спальні кімнати та санвузол у нас є на мансардному поверсі. І нагадаю вам, що у цьому будинку на мансардному поверсі теплий водяний контур. І перша кімната ліворуч, спальна кімната чи гостьова, чи хозяйська, вона має площу 22 квадратних метрів, велике панорамне вікно, дуже-дуже багато місця, світла кімната, і все має розташовуватися так, як вам буде зручно розташувати, і вид на власне подвір'я, де ви бачите дуже гарну природу, сонячна погода. І далі прийдемо на мансардному поверсі, це санвузол, він має площу 5 квадратних метрів. І друга кімната мансардного поверху, тут вже три вікна, вона має площу також 22 квадратних метри. Отже, це був огляд окремо стоячого будинку 130 квадратних метрів, вартість якого складає 137 500 доларів. А якщо ви бажаєте баварський будинок в Україні, Польщі чи Азербайджані, звертайтесь нам.